Вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я вам покажу, як я готую яловичу печінку. Отож, візьміть печінку. У мене 1 кг яловичої печінки, додайте 1/3 чайної ложки соди і залийте крутим кип'ятком. Залиште так печінку у кип'ятку із содою хвилин на 5-7, постійно помішуючи. Потім воду злийте, печінку остудіть. Візьміть пательню, розігрійте на ній вершкове масло, у мене 50 г вершкового масла, поріжте 4 цибулинки, так як я на скибочки, і протушіть на вершковому маслі до золотої скоринки. Розігрійте собі пательню. До печінки додайте 1 столову ложку крохмалю і підсмажте на сковорідці печінку до рум'яної скоринки. Коли печінка буде вже готова, додайте перцю чорного, лаврове листя, гвоздику, ті спеції, які ви любите. Приготуйте соус. Візьміть 1 чайну ложку теріякі соуса, 250 мл вершків і 1 чайну ложку міцної гірчиці. Залийте тим соусом печінку, додайте до печінки ще смажену цибульку і протушіть цибульку із печінкою в соусі на середньому вогні, постійно помішуючи, хвилин 10. Накрийте кришкою і дайте, хай печінка гарно протушиться. Коли печінка вже буде готова, посоліть. Приблизно я використала 1 чайну ложку солі. Смачного!